Працівникам початкової школи номер два передають двадцять кілограмів помідорів. Овочі виростили у теплиці вищого професійного училища номер одинадцять. Це перший урожай.
Приїхали отримати огірочки і помідорки. М, Отримуємо їх ще з весни, але був м, отримали тільки огірочки. Е, Дуже смачні, дуже якісний продукт. Дуже приємне враження, що є також і помідори, що дівчата розширюють свій асортимент. Дуже класно. Продукція свіжа, якісна. Свіжий продукт використовується для салатів або просто порційно ми даємо.
Перший врожай, який ми сьогодні передаємо в школи, в садочки міста. Це така знакова подія. Ми надіємося, що такий врожай він буде у нас достатньо великий, ми зможемо забезпечити повністю всі навчальні заклади міста Хмельницького. Рослини ще плодоносять, ще є цвіт, є ще розвиток самої зав'язі.
Працівники училища говорять, один кущ може принести до десяти кілограмів плодів, адже один томат цього сорту заважує більше трьохсот грамів.
Рекордсмен важить цілих п'ятсот грам. Це такий сорт мануса, який взагалі не високорослий, але плоди вже мають великій масі.
Дана продукція пройшла перевірку на вміст нітратів і так далі. Тобто ці всі експертизи, в нас є сертифікати якості і підтвердження того, що дану продукцію ми можемо без проблем використовувати в наших закладах. Приблизно на заклад це від десяти до сорока кілограм, знову ж таки, це в залежності від кількості діток, від того, наскільки складене меню, тобто теж, щоб ця продукція не псувалася.
Перші п'ятсот саджанців томатів висадили у теплиці влітку. Працівники училища доглядали за розсадою, контролювали температуру повітря у теплиці, рівень вологи, стежили за системою подачі живильного розчину. Нині цю справу опановують студенти.
Наприклад, помідори, вони досить вологолюбиві. Їм потрібен особливий догляд. У нас система крапельного поливу, автоматичний полив включається і розповсюджується вода по крапельницях. В теплиці ми можемо вберегти від навколишнього середовища, наприклад, від того самого дощу, від такої теплиці фітофтора. Ну, ми можемо забезпечити і всі умови в теплиці, а от, наприклад, на, в ґрунті, то ми не можемо забезпечити, оскільки це треба ще стежити за навколишнім середовищем.
Студентка мріє про власний тепличний бізнес. Переконана, свіжі овочі будуть успішно продаватися.
Теплиця – це популярна така <laughs> система, де можна вирощувати свої овочі і продасиш, і заробити певні кошти, і вкладати в своє майбутнє надалі.
Незабаром на території вищого професійного училища збудують котельню, аби підтримувати належну температуру повітря у теплиці взимку. Це, за словами директора училища, допоможе зібрати втричі більший урожай. Кошти на будівництво котельні передбачили у бюджеті громади.
Якщо влітку тут температура плюс сорок два, то ми розуміємо, що в холодні, в морозні ночі тут температура в рази зменшується. І відповідно для того, щоб Налагодити і цілу, цілорічну і практичну діяльність для учнів П Т У, і врожайність для наших учнів шкіл і вихованців садочку, було прийнято рішення підтримати дану теплицю.
Окрім томатів, у теплиці продовжують вирощувати огірки. Нині опановують технологію вирощування салату. Урожай помідорів збиратимуть до початку грудня. Далі висадять нову розсаду. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.